Привіт, друзі! На моєму каналі В'язуші. Сьогодні дов'яжемо кофтинку, як я обіцяла котику. В'язати будемо з ниточок YarnArt Jeans. Спиці троєчка в мене, можна два з половиною взяти. Я взяла троєчку, тому що цей котик трішки більший, тому що в'язала його крючком більшим. В'язання, я думаю, підійде навіть для новачків, не складне. В'язати будемо лицьовими і виворітними петельками. Звичайним способом двадцять дві петельки. Залишили довший кінець і набираємо. Ось таким чином. Дві петельки в нас одразу виходить. І далі буде по одній. Рахуємо. Три, чотири. Можна на одну спицю набирати.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Сильно не затягуйте.
п'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Отже, в'яжемо без краєвих петельок. Перший ряд три лицьових. По звичці я завжди е, знімаю першу петельку, але зараз треба її пров'язати. Просто підхвачуємо першу напівниточку і пров'язуємо таким чином три лицьових. Далі пров'язуємо реглан. Реглан в'яжемо накид, лицьова, накид. Робимо накид, пров'язуємо лицьову і знову накид. Це так ми пров'язали один реглан. Далі знову три лицьових. Один, два, три. Реглан, накид, лицьова, накид. Шість лицьових. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Знову реглан, накид, лицьова, накид. Три лицьових петельки. Один, два, перший рядок пров'яжемо, далі буде зручніше. Реглан, накид, лицьова, накид і три петельки у нас залишаються, пров'язуємо їх також лицьовими. Пров'язали, повертаємо на виворітну сторону. На виворотній стороні у нас будуть ряд виворітних петельок. Отже, другий ряд в'яжемо тридцять виворітних петельок. Всі підряд. І першу також. Виворітною не знімаємо. І пров'язуємо ось таким чином. Петелька йде.
Наперед спиці, не ззаді, коли лицьовими пров'язуємо, а впереді. Пров'язуємо там, де у нас був накид. Був накид, у нас будуть такі більш помітні дирочки, то так і має бути. І так в'яжемо до кінця тридцять виворотних петельок.
Пров'язали. Повертаємо на лицьову сторону і далі будемо в'язати третій рядочок. чотири лицьових, реглан, накид, лицьова і накид. Далі п'ять лицьових, реглан, накид, лицьова, накид, вісім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Далі реглан, накид, лицьова, накид, п'ять лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, реглан, накид, лицьова, накид і останні чотири лицьових петельки. Далі перевертаємо на виворотну сторону і в'яжемо четвертий рядок тридцять вісім виворотних петельок. Пров'язали тридцять вісім виворотних, тепер п'ятий рядок, п'ять лицьових, реглан, накид, лицьова, накид, сім лицьових, сім, реглан, накид, лицьова, накид, десять лицьових підряд, десять, реглан, накид, лицьова, накид, сім лицьових, знову реглан, накид, лицьова, накид і дов'язуємо п'ять лицьових. Знову перевертаємо на виворотну сторону і самостійно пров'язуємо шостий рядок сорок шість виворотних петелечок. Так, дов'язали шостий рядочок, тепер сьомий рядок. Будемо закривати петельки для рукавів. В'яжемо сім лицьових, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І закриваємо вісім петельок для першого рукавчика. Що ми для цього робимо? Пров'язуємо дві петельки лицьовими разом, пров'язали і передіваємо на цю ж спицю, назад повертаємо. Так ми пров'язали, закрили одну петельку. Далі дві пров'язали і назад накинули. Дві петельки пров'язали, закрили, вірніше, три, чотири, п'ять, шість, сім, так, раз, і вісім. Ось такий рядок з косички у нас виходить. Закрили. Це у нас один рукавчик. Далі пров'язуємо чотирнадцять лицьових. Ця петелька назад їй не потрібно було вже надягати. Пров'язуємо чотирнадцять. І знову закриваємо вісім петельок для другого рукава. Пров'язуємо дві разом, повертаємо її назад на ту спицю, з іншою петелькою два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. І у нас залишається сім лицьових. Пров'язуємо їх. Останню петельку вже не потрібно повертати назад, коли пров'язали дві. Зверніть на це увагу. І завершуємо. два, три, чотири, п'ять, шість, сіма лицьовими. Завершуємо так сьомий ряд. Ось що у нас вийшло. Далі переворачуємо в'язання і будемо в'язати восьмий рядок тридцять виворітних петельок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І тепер дивіться, друзі, далі продовжуємо в'язати виворітними петельками, і у нас вийде такий рукавчик. Я думаю, далі зрозуміло. Дов'язуємо восьмий рядок до кінця. Пров'язали восьмий рядок. Ось у нас така вже кофтинка формується. І далі дев'ятий рядок. Пров'язуємо тридцять лицьових, перевертаємо і десятий рядок тридцять виворітних. Самостійно пров'язуємо і зустрінемося на одинадцятому рядочку. Пров'язали рядок лицьових і рядок виворітних. І тепер останній одинадцятий рядок закриваємо петелечки. Закривати будемо так, як і на рукавчиках. Пров'язувати дві разом і повертати її на ту спицю. Отже, пров'язуємо дві разом лицьовими і повертаємо її назад. Пров'язали дві разом, повернули назад. І так закриваємо всі петельки до кінця. І так, друзі, закрили петельки. У нас залишилась одна, я ниточку не обрізаю, беру крючок і обв'язуємо з'єднувальними стовпчиками нашу кофтинку. І зробимо тут для гудзика петельку. Дивіться вже, як зручно буде вам захвачувати з'єднувальними стовпчиками.
Захвачуєте там, щоб гарний малюночок залишався. І робимо з'єднувальну петельку. Останню. Так, і тепер петельку для гудзиків. Один, два, три, чотири, п'ять повітряних. Це залежить від того, яка, який у вас гудзик буде. І наступну продовжуємо з'єднувальними петельками обшивати нашу кофтинку. Так, до кінця, вірніше до початку, <laughs> де у нас тут був, з'єднувальними стовпчиками обшиваємо. Зараз хочу тут захватити цю петельку повністю, щоб був гарний краєчок у нас. Отже, друзі, така кофтинка у нас вийшла. Пришиваємо ззаді гудзик, приміряємо на котика. Надіюсь, вам буде у нагоді зв'язати таку кофтинку. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!